Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Противник здійснює доволі крупні масштабні залпи, тому що зазнає катастрофічної поразки по лінії розмежування, і в них нічого не залишається іншого, як наводити ракетні жахи на Україну. Але насправді вони не розуміють, тобто ми ще раз підкреслимо ту позицію, наскільки ми живемо в різних світах, що ці ракетні залпи жодним чином не допоможуть і не допомагають їм досягати ніяких цілей, ні воєнних, ні психологічних. І з моменту початку цієї війни над Україною уже висипалося, за моїми підрахунками, уже більше 6 тисяч, а то й 6,5 ракет неядерних класів, і в тому числі шахедів. І що Росія так і не досягнула найголовнішого: у пітьму нас занурити не змогли. І то, що стосується завдати нам якогось там психологічного ураження, у першу чергу посіяти страх і паніку, також не змогли. Але будуть це продовжувати, бо є ще і пропагандистська складова. Пам'ятаємо, що усі без винятку тиранічні режими тримаються на консолідованій підтримці власного народу, і їм треба показувати, що, от, мовляв, в Україні в ракетній частині ми досягаємо хоч якихось результатів. А ось наближається річниця війни, розуміючи, наскільки росіяни схиблені на всяких символізмах, то сьогоднішня нічна атака може бути і такою собі пробою пера до дійсно масованої атаки у 21-й проміжок 24 лютого. Путін 21 числа виступає з посланням до своєї недодуми, і, на мій погляд, може відбутися великий ракетний залп. В чому унікальність цього залпу сьогоднішнього нічного? Щонайменше 14 ракет класу Х-22. Це насправді дуже багато. Чому? Тому що тільки один ракетоносій Ту-22М3, це важка і дуже серйозна машина, може брати на борт одну ракету для потенційного якісного залпу. Тобто, якщо це було 14 ракет, отже, це 14 ракетоносів цього класу перебуває у повітрі. Для росіян це насправді дуже складно, тому що у першу чергу обслуговування цієї машини є дуже серйозним і дуже велике навантаження на двигуни. Якщо не 14 машин підняли у повітря і більшість ракет з них не мали бойової частини, це є ознакою того, що вони промацують нашу протиповітряну оборону, виснажують її таким чином, принаймні так вважають, що вони можуть її виснажити. І дійсно на наступний тиждень нам треба дуже серйозно поставитися і як системі ППО до підготовки відбиття потенційних атак, і нам, громадянам. І є ще один серйозний нюанс. На превеличезний жаль, Х-22 не збивається. Це надвисокошвидкісна ракета, котра має швидкість до 4000 км на годину. А з огляду на те, що ефективні радіуси її дії у межах 300 км, отже, з моменту запуску до моменту завдання удару вона може бути у повітрі менше, ніж 2 хвилини. Це насправді дуже важко таку ціль підняти. І допоки у нас не з'являться серйозні протиповітряні комплекси, маю на увазі МІМ-104 Патріот, і вже є підтвердження, що надійде до нас найякісніша установка у цьому класі, маю на увазі італійсько-французьку САМП-Ті, маємо усвідомлювати, що ці ракети неймовірно небезпечні. У них надвелика бойова потужність – 960 кілограмів еквіваленту тротилу. Для порівняння, звичайний патрон АК-74 має 1,5 грама пороху, і на відстані 3 кілометрів він спроможний убити людину. Тож ми розуміємо, що таке 960 кілограмів. Не нехтуємо протиповітряною обороною.
Понимаю, насколько все сложно, и с каждым днем все сложнее.
Ми можемо і розраховуємо, і більш того вирішуємо за рахунок якраз наших партнерів з антипутінської коаліції, це той самий Рамштайн, 54 країни, де 54 міністри оборони працюють. Це той потенціал наших союзників, який потрібен. І я от слухав уважно ваш ефір і підтверджую, що на передовій, особливо Бахмут і найбільш гарячі точки сходу нашої країни зараз, там гостра потреба для наших збройних сил саме артилерійські снаряди, саме міномети, мінометні снаряди і так далі, і так далі. Все, що може і знищує ворога на відстані і збиває ті хвилі наступу, які одна за одною накатуються на наші позиції. Тобто, зберігаючи наших захисників, застосовувати більше артилерії, більше високоточних боєприпасів. І 155 міліметрів – це ті снаряди, які НАТО буде збільшувати, країни-члени НАТО, виробництво і постачання для Збройних сил України. Сьогодні делегація Швеції в Україні, прем'єр-міністр. Я тому і в краватці, власне, тому що з нашими партнерами північними, як людина, яка там працював не один рік, ми сьогодні якраз про це говорили. Перша позиція – ми обов'язково винищувачі бойові отримаємо. Ми обов'язково отримаємо навчання для наших пілотів. Який це буде винищувач і коли, з зрозумілих тепер причин і цілком раціональних ми не говоримо. Ми прибираємо піар, прибираємо, знаєте, пустопорожні заяви, що ось через місяць чи через день. Ні, ми ворога більше не інформуємо про серйозні зміни. А те, що такі зміни будуть, я підтверджую, і це важливо. З того, що ми можемо сьогодні розкривати, так це те, що справді і прем'єр-міністр Швеції, і його фахівці, які були з ним, підтвердили і мені, та й, власне, на публічній прес-конференції, що в тому числі запит щодо шведського винищувача, так званий Гріпен, розглядається. Але я б більш обережно тут говорив саме про цей винищувач, оскільки як фахівець вважаю і думаю, що і наш Генеральний штаб більше схиляється в бік F-16, універсального на одного пілота.
F-16, так.
І головне, що він масово вироблений, а значить масово є доступне технічне обслуговування, навчання і багато що іншого.
Треба віддати належне, що особливо норвезька розвідка бачить і розуміє всю північ Росії. Це в прямому і переносному значенні. Тобто і технікою беруть, і агентуру серйозно мають, і особливо Мурманськ, і навколо військові бази, склади, ну тобто все, що там планує навіть військові Російської Федерації. Тому вони першими, до речі, оприлюднили, що Росія вперше за 30, здається, років після Радянського Союзу на підводних човнах висунула в тому числі і тактичні ракети з ядерним боєприпасом. Але це ніщо інше, ніж тактичні такі і залякувальні маневри Російської Федерації.
Мы не можем наступать, а только наступление дает победу на поле боя.
По-перше, можна відмітити те, що, ймовірно, у громадськості є певне розочарування тим, що не було якихось видимих проривів у питанні постачання авіації, але в той же час, знову ж таки, головним якби підсумком цього Рамштайну можна вважати те, що західні країни, країни НАТО, Сполучені Штати і союзники, вони налаштовані, скажімо так, на надання нам допомоги у формуванні повноцінних частин і підрозділів на західній техніці і озброєнні повністю, тобто від танків до бойових машин, артилерії і так далі. У підготовці саме таких частин підрозділів для проведення контрнаступальних і наступальних дій в майбутньому вже, скажімо так, навесні цього року. Тут треба зазначити, що західна авіація нам потрібна в тому числі для того, щоб застосовувати авіаційні боєприпаси високої точності. Що треба розуміти, що на сьогодні нам союзники постачають достатньо багато, достатньо велику кількість високоточних боєприпасів, артилерійських, а також до реактивних систем залпового вогню, типу «Хаймарс» і МЛРС. От. Але авіаційні високоточні боєприпаси, які саме застосовуються бойовою авіацією, їхня головна відмінність – це те, що вони мають набагато більшу потужність. І, наприклад, якщо так, потерезувати, то, наприклад, для проламлювання підготовленої оборони на тому ж півдні, там в районі Запорізької області, там з виходом на Мелітополь і так далі, <clears throat> Така авіаційна підтримка нам би стала дуже в нагоді, тому що треба розуміти, що, скажімо так, потужність як боєприпасів «Хаймарс», так і майбутніх тих, які нам планують надати з дальністю 150 кілометрів, вона обмежується, скажімо так, в 100 кілограм боєголовки. Тобто це максимальна потужність, яка може бути застосована. Потужність артилерійських високоточних боєприпасів ще нижча. В той же час, плануючи високоточні авіаційні бомби, вони можуть бути 100, і 200, і 300, і фактично, ну, до 500 кілограм, навіть до тонни. Тобто це боєприпаси посиленої потужності, які дуже непогано себе можуть показати саме в проламлюванні організованої, ешелонованої, підготовленої оборони противника.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.